Коли Марусі було три роки, вона любила голяка бігати пляжем. Зараз їй вже за тридцять, але дві пляшки вина в одне горло допомагають їй знову повернутися в дитинство. Дружина із чоловіком обирають у магазині чоловікові взуття. сорок третій розмір – малий, сорок четвертий розмір – малий, сорок п'ятий – теж малий. Продавець каже: вибачте, але більших розмірів, на жаль, немає. Сашко, ну чому в тебе такі великі лапи, як у ведмедя? Ну, це тому, що я в селі ріс. Босоніж бігав, от і виросли. Ох, Сашко, Сашко, краще б ти без трусів бігав. Онук підходить до діда. Діду, ти спиш? А що ти хотів? Дай п'ятсот гривень. Ой, сплю я, онучок, сплю. Дівчата, що робити? Мені здається, що я вагітна. Тебе що, нудить? На солоне тягне? Ага, нудить від роботи і тягне до солоного моря. Мати зустрічає доньку з танців. Прийшла? Прийшла. А що так пізно? А ти, мабуть, вже всі лікарні обдзвонила. Обдзвонила. Усі морги обдзвонила. Обдзвонила. А мене чого не набрала? Дружина з чоловіком йдуть магазином. Дружина розповідає: дивись, Василь, тут продається риба, тут молочні вироби, ось тут у нас ковбаси, далі йдуть крупи та консерви. Тут і назустріч жінка. О, Маринко, привіт, ти що, екскурсоводом у магазині працюєш? Та ні, просто мене в лікарню кладуть, то я чоловікові пояснюю, які ще відділи є в нашому магазині, крім лікера-горілчаного. Дочка вся в сльозах дзвонить своїй матері. Мамо, мамо, мене чоловік образив, можна я до тебе приїду? Ні, доню, зло має бути покарано, я виїжджаю до вас. Три місяці я, як останній ідіот, бігав, здавав аналізи. А вчора мій сімейний лікар мені сказала, що, мабуть, у мене пристріт і мені потрібно до бабки ворожки. Ну як тут після цього не почати поважати нашу вітчизняну медицину? У маршрутці на передніх сидіннях їдуть дві бабусі. Маршрутка майже повна. На зупинці заходить хлопець і передає водієві десять гривень за проїзд і отримує здачу одну гривню. Гривня вислизає з рук і падає під сидіння бабусям. Хлопець нахиляється, щоб знайти решту, і зненацька пукає. У маршрутці сміх та хихикання, а тут одна з бабусі каже іншій: і це ж треба було через одну гривню так дупу собі рвати. Чоловік і дружина лягають спати. Тут через якийсь час чоловік: Люба, а коли ми займемося сексом? Люба, я дуже втомилася, спати хочу, голова болить. Спи, спи, Люба, це я по телефону розмовляю.